Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви знаходитесь на каналі Берег Фішинг. І сьогодні ми з вами знаходимось на Дніпрі. Як бачите, чудовий краєвид позаду мене, чудовий краєвид попереду мене. Це місце, я думаю, багато хто знає. Це така улюблена попса для, для тих, хто полюбляє тут ловити. Тут можна половити і щуку, і окуня, і судака. А ми сьогодні приїхали, я приїхав не сам, он там Вовчик щось шукає. Пішов прятатись в кущі. Коротше, друзі, сьогодні короткий виїзд після роботи на дві години. Е, і ми вирішили зробити батл. Батл воблер я буду сьогодні використовувати, а Вовчик буде використовувати гуму. Ну і давайте ж подивимось, що з цього в нас сьогодні вийде. Що, Вовчик, хто виграє, як ти думаєш? Я думаю, що дружба.
Я не знаю, але я сподіваюся, що я.
<laughs> Сподіваєшся, що ти?
Да?
Ну, а я, а я тоді сподіваюся, що я.
Дуже на це сподіваюся. Хіба є вибір?
Ні, ну давай ловити починати. Поки ще є час. У нас, я нагадаю, друзі, дві годинки до закату сонця, тому погнали ловити. Ну що ж, розпочинаємо. Сьогодні у нас вітерець. І в моїй практиці для ловлі щуки це є добре. Спробуємо почати з бровки, потвічкати сто двадцять п'ятим воблером, а потім підемо туди далі. Там у нас є а, така зона з лататтям, очеретом. Подивимось.
Що, де буде воно краще. Вже похолодало, фідеристи розрізнені. Не так, як було тут три тижні тому назад я приїхав. Ледь-ледь тут висмикнули одного щупака, бо не було де ловити через величезну кількість фідерів. Бо люди, ну, як бачили, там скільки в людини п'ять вудок стирчить. Перекривають всю берегову лінію. О-хо-хо-хо! Ну, що можна сказати? Розмочив. Хе-хе-хе. Слухай, ну вона не сильно більша за воблер. І така сама...
Це от, от, от такі щуки тобі телефонували сьогодні?
Ні.
Інші?
Ні, вона телефонувала, але вона сказала, що мама сьогодні вийде поїсти. І
Може, мама ще з роботи не прийшла?
оце така сама... <laughs> Да, ще з роботи не прийшла, ще п'ята година, вона після шостої десь приходить.
Але все одно розмочивши.
Да, і п'ять хвилин назад така сама вискочила за воблером.
Це ж якраз мій формат. Ось тримав.
Ну да, блін, поводок зам'яла. А титан я не взяв. Ну ладно. От такі справи. На сто двадцять п'ятий воблер клюнула сто тридцята щука. <laughs> От вони, щучі місця, друзі. Вже кувшинка латаття, тобто <laughs> відгниває і легко продирається воблером трава. І, звісно, що дрібна рибка виходить з травки, яка вже стає рідка. І за нею виходить і щучка. Бо всередині літа тут дуже важко видрати її з цієї трави. Можна, але так, більше на удачу. До речі, нещодавно був запит в коментарях на Ютубі: порадьте спінінг для твіча. В мене в практиці з човна улюблена довжина це там метр дев'яносто до два десять. А от з берега я більше полюбляю два сорок, два п'ятдесят. Зараз поясню чому. От дивіться, бачите, берегова кромка латаття. Тобто і я ще, ну, вон, в вейдерсах стою. І короткою палкою було б незручно, або взагалі я б не зміг цього робити.
А, а робити саме отаке, тобто кидати вздовж трави і продуктивно робити проводку саме під травкою. Короткою палкою я би просто заганяв воблер в це латаття, нічого б доброго з цього не вийшло. А от два тридцять, два п'ятдесят, як на мене, під твіч з берега те, що треба. Я не сильно вдаюсь там в воблерові проводки на твічі, особливо коли там великі воблери з великою лопаткою в порості, там, ну, головне, щоб вистачало міцності вашої палки продьорнути цей воблер. Все інше, ну, воно важливо теж, але, як на мене, головне якісно провести і подати воблер. Тому от в мене зараз два тридцять шість zanna довжиною і, в принципі, все супер. сімдесят дев'ята довжина з поміткою ем аш, тобто Medium Heavy, і з тестом дев'ять сорок п'ять. Що це таке? Травка. Травки вистачає. А ми йдемо далі. <laughs> Такі клювака була.
Я ж кажу, блін, це клювака була, чи, чи що це було?
<laughs>
І на очах вискочила, добрала.
Да, так прикольно, прям під ногами.
Да, ось така маленька щучка, так що у нас рахунок, Дімончик, <laughs> один один.
<laughs>
Але клювак в тебе більше, на одну. <laughs> Вона в мене клювала двічі. Ось така дніпровська.
О!
Та ти що?
Да. Бач. <laughs>
Слухай, це, це містика якась. Слухай, ну це не вони дзвонили. Ну давайте вже, щоб мама вийшла.
З роботи.
Да, хай хоч вона в дорозі буде. Може, десь її <laughs> перехопимо.
Ні, я розумію, ну така маленька сідає там на, на маленьку гуму, на два сімдесят п'ять, да?
В замок.
<laughs> А на сто двадцять п'ятий воблер, як ти кажеш, сто тридцята щука.
сто тридцята щука, на. Випускай.
Я? <laughs> Ну, добре.
Ну. <laughs>
Давай, щучка, пливи. Слухай, це ми на дитячий садок попали з тобою.
Ні, ну, подивимось, може щось ще буде і покраще.
Ну, чекай, давай я ще раз так проведу. Щоб вона...
Ну, бере вона недалеко. Зовсім.
Ну, от я ж і...
Зовсім недалеко. І що цікаво, друзі, бачите, Вовчик взагалі на легкому, навіть без поясної сумки, він взяв <laughs> пачку гуми, пару джиголовок, а я взяв пару воблерів.
Я просто не планую відриватись.
Не плануєшся відриватись? Ну, тут і нема де відриватись. От. І поки що ефективно не міняти приманки, а міняти місця. Добрий день. Щупачки клюють, да. Ну нащо ти це робиш?
<laughs> Я, я встановлюю паритет.
Зі своїм мікроджигом. <laughs> Паритет.
<laughs> Да, у нас два-два тепер. <laughs> У мене щука більше. В сумі балів <laughs> я вище.
<laughs>
Да, ось така щучка цього разу клюнула, бачите, теж невеличка, але так з гарною подачею.
Що цікаве, друзі, спіймали вже за півгодини чотири щуки. І в мене ще дві було е, холостих покльовки. Е, якщо в минулому році я тут був один раз і непогано половив, е, але вода була вище, і риба клювала з-під трави. Зараз бачите, який рівень низький, і з трави жодного, ну, жодної атаки. Хоча я провожу там і в латаття затягую воблер. Тут не глибоко, не страшно, можна підійти, якщо що, і відчепити, та й я вже казав, що продирається легше. А зараз водичка впала, може ще на вечір, до речі, підніметься. І рибка вийшла з трави і клює так, ну, метра два-три від латаття. Тобто по-чистому.
Це теж треба враховувати, тому що, ну, я, звісно, що буду прокидувати траву, це не означає, що вона вся вилізла з латаття і не потрібно обловлювати травку. Потрібно. Але поки що статистика така. Така. О, оце вже поцікавіша рибка. Навіть. Вау! Екшн контент. <laughs> Це вже така підкілушка.
Дімон, маленька ремарка. Це саме те, що я казав. Я кажу, що враховуючи глибину, прозорість води і наявність е, е, трави, скоріш за все, у тебе більше шансів зловити більшу рибку, тому що в тебе воблер більш об'ємненький.
Зараз ми. О,
Бачиш, воно так і вийшло.
от вона.
О, ну це кіло.
Це підкілушка вже така.
О, слухай, там репана вона збоку.
Да, да, її хтось з'їв. Я так нормально її хтось вхопив.
А можна я зловлю те, що її з'їло?
Да, це було б цікаво. Це?
Клас. Це клас.
Це було б цікаво.
Так, мабуть, що давай я зараз перевірю <laughs> бігом ось цей закапелок і теж поставлю воблер.
О! Супер щука.
Супер щука, супер. Це киянка. Щука киянка.
Да.
З пропискою. <laughs> Ну так, бачите. Прогнози здійснюють.
Ну і вийшло, друзі, те, що я й казав. Вона лупанула не з трави, а з чистого.
А далеко від берега чи ні?
Ні, недалеко, але я просто тільки що акцентував, що вода впала і риба повилазила з трави. І з трави жодної атаки. От, ну.
Ну, звісно, трава ж на, на цьому, на березі.
Ну да, да, там в траві і глибини та зовсім немає. Ну що ж, друзі, рахунок міняється на мою користь. три два. І ми продовжуємо наше, ну, скажімо так, умовне змагання. Я подивлюсь, я думаю, що якщо, Вовчик, ти ще довго будеш триматись на гуму?
Ні, я зараз оце дійду тут коротенький проміжок, поставлю воблерочок і буду теж гасити.
Ну, подивимось, да.
Тому що, ну, тому що ти ж бачиш, що в тебе і покльовок більше, і е, за логікою більш ймовірна покльовка на об'ємну приманку.
І трави ти менш, менше збираєш з дна.
Ну, не факт. Не факт. За, за траву збираю я траву нормально, але вона така вже гніла, тому легко злітає. Але ви, друзі, завжди враховуйте те, що, те, що там, де трава, там щупаки. Дуже проста логіка. Щука дуже полюбляє ховатися в травах. Десь біля або в самій траві. Це класика. До речі, проводка поки що в мене без жодних пауз. Ну, паузи, я би сказав, секунда, місцями, місцями дві, не більше. Ну, як бачите, все виходить. Вода ще тепла. Я, до речі, вдягнув тільки один шар термобілизни. Не найтепліший, просто спортивні штани в мене а, з флісу, в яких я вранці був на роботі, а ввечері вдягнув їх під вейдери в якості термобілизни. І вони працюють як термобілизна, тому що...
Опа!
Що?
Покльовка.
Покльовка?
Да. Ну, такий гумовий розмір, такий, як і був до цього. Маленький. Цикнуло.
Бачиш, і ці дрібні, дрібні щупачки, вони майже під самим берегом, да, вже клюють.
Перед самою травою. Ну, поодаль їх отакі, мабуть, що можуть з'їсти.
Ну да, да.
А ще поодаль можуть таких щупаків більшеньких теж з'їсти, тому що та була коцана. <laughs>
Да, вона нормально була погризана, хтось її потягав.
Ось такий нормально.
Ти шо, оце вона з трави вискочила і так дала ж.
Нормально, да?
Да, оце була гарна щука, слухай. Бачиш, вона концентрована. Вовчика тільки що тут е- зійшла. І в мене так, ну скільки там між цими рибами, ну там двадцять метрів, може менше. Бачиш, вони, я давно помітив, що вони по дві, як мінімум, полюбляють стояти.
Да, щось подобається їм. Деякі місця.
Це я тобі скажу, Вовчик, така була клювака, ай-яй-яй.
Да.
Угу, це може вже й була там повеселіша якась риба.
Прикольно.
А чого ж не сіла на три гачки?
Тому мене не сіла на малесеньку приманку, яку вона, вона могла заковтнути просто на easy.
Ну, тому що це така паскудна риба.
Але дуже приємна покльовка вона.
Ну, приємна покльовка на твіч, ти знаєш, коли робиш, і коли в тебе вивертає кість на, на, на клюваця. Оце приємна покльовка. От мене, ну, не болить, але відчуття є, що в мене щось так нормально весело клюнуло. От сьогодні рибка полюбляє такі розриви. Тут латаття, тут латаття, а тут, певно, що є бровка, тому латаття і не росте. Варто і таке спробувати обловлювати. Не залазити одразу по шию в воду, не шугати рибу. Тому що вона зараз може стояти просто отак от два метри від мене.
Здалек.
Ти в курсі, що це моя була щука?
<laughs> Чесно, чесно, мабуть, що да.
Обійшов зі спини, жбурлянув.
Да, розмір теж невеличкий, але вже здалеку взяла. Щучечка.
Щучечка.
Да. Прикольна така. Столична.
Була покльовка і, блін, зійшла в траві. От блін. І гарна покльовка була, але риба невелика. Я її трошки потримав, і вона одразу відчепилась.
Що цікаво, що а, зараз без, без двадцяти хвилин як шоста година вечора, і дали течію десять хвилин назад, і почались холості покльовки. Тобто активність риби спадає. Може, тому що вечеріє щука засинає, а може, штовчок води щось поміняв, бо і у Вовчика там почало відкусувати хвіст на гумі. І в мене покльовка без посадки риби. От така от штука виходить. Але цікаво, друзі. Дев'ять хвостів ми вже спіймали за, ну, там дві з копійками години лову. І все це в місті, уявляєте собі. Я не знімаю свій Daiwa Steez сто двадцять п'ять, це ес ер-ка, до речі. Є ще модель ем ер. ес ер це у нас Shallow Runner, він йде там метр з копійками. ем ер йде десь півтора, метр шістдесят. І є ще ді ар, але з берега я не знаю, де на діповий ловити. Тому от сьогодні ес ер-ка, в принципі, єдине, на що я ловлю і не міняю. Як бачите, все клює. От, дуже подобається мені цей воблер. Він має а, класну систему закиду. І от коли такий вітер і потрібно покласти точно під латаття, його не крутить, не здуває, він летить, по-перше, туди, куди треба, по-друге, по-друге, летить дуже далеко. Я б сказав, що з усіх там воблерів в такій категорії цей в моїй колекції літає найдальше. За рахунок того, що збалансована оця система закиду, і він не крутиться, а летить по одній траєкторії. Ну що ж, друзі, на цьому, думаю, що будемо закінчувати нашу коротку риболовну сесію. А вийшло в нас за дві з половиною години спіймати дев'ять хвостів.
Е, на гуму та на воблер. Вовчик ловив на Lunker City Grabster два сімдесят п'ять, а я ловив на Daiwa Steez Minnow. А щоб дізнатись, хто переміг, в кого більше щук, бо дев'ять, ну, порівн...
На два не ділиться.
на два не ділиться, да. Вам буде потрібно передивитись відос на каналі Володимир Воротняк. Да?
Да.
Бо я в своєму не ка-, не казав. До речі, не казав, да. От. На цьому, друзі, в мене все. Все, що міг сьогодні <laughs> швидко та коротко розказав та показав. Дуже цікава і прикольно вийшла, е, риболовля, тому що, ну, як бачите, десять-п'ятнадцять, е, хвилин це знаходиться від, е, центру міста Київ, і тут у нас клюють от такі щупаки. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Дмитро Галаш. Вовчик там щось побачив, вихід якийсь.
І Володимир Воротняк.
До нових зустрічей на Ютубі та на воді.